Миру Божого всім! Прекрасна проповідь сьогодні на каналі Салтаненко, і наш пастор показує, хто такі пророки Божі і чому вони так важливі в нашому житті. І насправді пророки, вони послані для того, щоб спасти кожного з нас. Тому що за своє життя ми часто відходимо з правильної дороги, впадаємо в гріх, впадаємо в ідолопоклонство, вже звертаємося не до Бога, а до всіх інших непонятних божків і так далі, до просто людей звертаємося. А пророк Божий, він завжди направляє нас на правильний шлях. І це і відрізняє пророка від лжепророка. І людина Божа, вона буде мати зв'язок з Богом, і вона буде твердо стояти на волі Божій, ні вправо, ні вліво. І це людина, яка буде передавати Слово Боже, вона буде передавати вчення Господнє, без всякого домішування, без додавання свого. І це та людина, яка буде робити інших людей учениками Божими, учениками Ісуса Христа. І в нас є такі пророки. Це наші пастори Станіслав і Юлія Салтаненко. Якщо ми хочемо спасіння, нам потрібно слухати їх.